Поїхали. Христос рождає. Шановні члени бюджетної комісії, запрошені та депутати присутні сьогодні. Сьогодні на комісію про планування бюджету виноситься такі питання, питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.23 року номер 868/28 2023 про бюджет Витвицької сільської територіальної громади на 2024 рік. Це одне питання. Чи ще будуть якісь запитання, питання, які б хотіли, щоб винеслись на обговорення комісії?
Що тут питати? То на один день.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За. За 4 члени комісії. Рішення вважає такий порядок денний прийнятий.
Ще раз.
По цьому питанню доповідає фінансист нас Галина Скубач. Будь ласка.
Розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня 1326 Витвицькій громаді виділено по спеціальному фонду субвенцію на харчування учнів початкових класів у розмірі 547 тисяч 600 гривень. Дана субвенція виділяється по спеціальному фонду, не підлягає поверненню у державний бюджет і залишається на рахунках Витвицької громади на 25 рік з подальшим цільовим використанням коштів.
Запитання є?
Немає. 547 тисяч, це нормально, освітяни потішилися.
Немає. Зачитайте, будь ласка, рішення.
Збільшити обсяг доходів сільського бюджету на 24 рік по спеціальному фонду згідно додатку 1, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 547 тисяч 600. Доповнити перелік міжбюджетних трансфертів сільському бюджету з інших бюджетів по спеціальному фонду, зокрема субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 547 тисяч 600. Здійснити передачу бюджетних призначень по головному розпоряднику коштів сільського бюджету згідно з додатком 2, а саме збільшити бюджетні призначення, передбачені відділу освіти, культури, туризму, молодіжної політики та спорту Витвицької сільської ради по спеціальному фонду видатки споживання за кодом бюджетної програми 061 1403 забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 547 тисяч 600 гривень.
Все. Хто за такий проєкт рішення, прошу проголосувати. 4. За 4 рішення прийнято. Дякую.